Здавалось, на Bukovina тиха спокійна ніч, але ні, на міжнародній трасі Чернівці-Порубне знов перекрили дорогу. Люди вимагають, аби буковинських хлопців не відправляли на схід. І люди готові тут стояти цілу ніч. В Україні розпочалась третя хвиля мобілізації. Триватиме вона сорок п'ять днів. Чимало буковинців вже отримали повістки. Лише сімдесят сім викликів у військкомат надійшли у село Коровія, сто дев'ять у Чагор, що на Глибочині. Ще з двадцять четвертого липня місцеве населення перекрило трасу Чернівці-Порубне у трьох місцях. Каже, що не відпустить на схід жодного чоловіка.
Наша мета, щоб наших дітей не посилали на фронт. Ота мета. Я не хочу, щоб мого сина, внука, зятя, моїх сусідів, щоб вони не воювали.
На об'їзній села Коровія, що на Глибочині, на вулицю вийшло чимало людей. Для перекриття винесли шини та дерев'яні ящики. Громада налаштована рішуче і обіцяє не розблоковувати дорогу, допоки не отримає конкретної відповіді від краєвої влади про якнайшвидшу військову допомогу воїнам, які наразі перебувають в зоні АТО. За кілька годин на цій трасі утворилися кількаметрові черги автотранспорту. Водії змушені стояти, але на мітингувальників не нарікають.
Дуже добре зробили.
Добре?
Да, сто процентів.
А чого?
Най зроблять якийсь порядок у цій державі, правильно чи ні?
Ничего не говорят. Это народ как решит, так и поедет. То я еще располагаю временем, предупредил руководство.
Проте були й такі, що нахабно хотіли прорватися через барикади. На заклики людей добровільно розвернути машини і об'їхати цю частину дороги іншим шляхом. Ось цей чоловік почав лаятись.
Мужчина.
І тут розпочався справжній скандал. Виявилося, що пан Іван нещодавно повернувся зі Слов'янська, і він не розуміє дії людей, які перекривають дороги. Каже, кожний чоловік повинен захистити свою державу.
А чому ми маємо за вас воювати?
За кого за вас?
За вас, за, за Донецьк.
А що за вас? Я не свою, я не є з Донецька.
Ну не кажеш ти, що з Донецька, що
Я приїхав з Слов'янська, жінку добре, я старого ченця.
А далі розлючені люди викликали працівника Державтоінспекції, і ця епопея продовжувалась майже годину.
Пред'явіть посвідчення водія.
Я не можу вам пред'явити.
На вимогу працівника міліції, згідно правил дорожнього руху, пункту два.
Не можете ви мені. Нема правил дороги. Пункту три, два я вам не можу пред'явити.
Пред'явіть для перевірки, я не прошу мені передати.
Я не можу вам пред'явити.
Пред'явіть, будь ласка, для перевірки на даний транспортний засіб реєстраційні документи.
Я не можу вам пред'явити.
Врешті-решт горе-водій таки розвернув свою машину та поїхав геть, а люди ж залишились. Хлопці вимагали, аби на схід більше не відправляли буковинців. Кажуть, територію Східної України мають захищати професіонали.
Де, де всі воєннозобов'язані зі Сходу? двісті п'ятдесят тисяч скільки наших офіцерів? Де вони? Де Беркут? Де частні охоронні організації? Де ті люди, які кожен день ходять зі зброєю, які зброєю на ти? Я в житті дурю, один раз я автомат тримав на полігоні. Все.
Вони кожен день зі зброєю, де вони всі? Чому не, не чути, що в Чернівцях, не дай Боже, загинув якийсь міліціонер на Сході, а тільки прості срочники чи контрактники, зелені хлопці, діти.
За два кілометри від цих барикад розмістили наступний пост. Ситуація тут набагато гірша. Затори автотранспорту сягли декілька кілометрів. Ближче опівночі до людей приїхав заступник головного комісара області.
Зараз ніхто нікого не призиває. Кожен живе вдома, працює. В разі погіршення і агресії на території Bukovina в кожному, в кожному районі формується загон оборони.
Проте слова заступника головного комісара області не заспокоїли людей.
Ми будемо стояти тут, поки до нас не приїде губернатор. Нехай приїдуть вищі чини. Най вони не втікають по курортах і на відпочинок, а не приїдуть до людей.
Ми до Донеччини не маємо нічого. Якщо захищати, то тільки нашу Чернівецьку область, Bukovina. За Bukovina підуть не лише наші діти, а навіть і ми самі. І люба мама, баба, дід підуть усі, но не Донеччину, тому що їхні віти такі пузаті, вибачте, поприходили тут і в Карпатах відпочивають, а наші діти там збирають кусками.
В'їзд та виїзд у Глибоцький район і наразі заблокований.